Доброго дня всім любителям і поціновувачам історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про правління наступників Данила Галицького. І першим на, на часі ми будемо говорити про володарювання його сина Лева. Отже, я вам, як завжди, для наочності прописую тему і будемо починати. Лев Данилович. І будемо починати. Як завжди, я вам вказую хронологічні межі правління тисяча двісті шістдесят четвертий по тисяча триста перший рік править Лев Данилович. Після смерті князя Данила Галицького його королівство розпадається, хоч Василька Романович, Даниловий брат, і пошановували його як отця і господина, влада його поширювалася лише на Західну Волинь і столицю в місті Володимир. Галицьке, Переяславське і Бельське князівство зберігав за собою старший син Данила Романовича Лев. Східну Волинь із Луцьком він отримав, він отримує Мстиславу Даниловичу. Холмське князівство відходить наймолодшому Данилу, Даниловичу, це Шварну. І коли ж Василько Романович помирає, його землю успадковує син Володимир. Давайте я вам пропишу для наочності. Данило, Василько. Після смерті Василька наступником стає його син Володимир. Після смерті Данила основну політичну роль відіграє, звичайно ж таки, Лев. Але Лев ділить ці землі і, відповідно, за собою він залишає основне володарювання. Східну Волинь і із Луцьком отримує Мстислав. Так, ось тут у нас Лев, Мстислав і Шварно. Лев у нас отримує, повторюю ще раз, Східну Волинь із Луцьком, Холмське князівство відходить Шварну. Розділили владу і переходимо безпосередньо до політичних справ. Як розповідає літописець про Володимира Васильковича як про видатного книжника і філософа. З літопису ми довідуємося, що при князівському дворі був скрипторій, де переписували та оздоблювали мініатюрами книги. Саме тут, ймовірно, і було створено другу Волинську частину літопису, це Галицько-Волинський літопис, і літописець повідомляє про щедрі дари князя багатьом церквам. Опікувався князь і розбудовою міст. І останні роки свого князювання він хворів на невиліковну хворобу, тому ще з більшою завзятістю він поринає у вир внутрішнього життя. Давайте припишемо основні характеристики князя Володимира. Це у нас культура, культура, розбудовував міста, розбудовував міста і, відповідно, займався не тільки культурою, а й був видатним книжником і філософом. Книжник-філософ. Він зарекомендовує себе як досить гарний правитель. Щодо Лева. Він заповзято об'єднував батьківські землі під однією рукою. До своїх володінь Лев приєднує Люблінську землю, частину Закарпаття і Мукачево. По смерті Шварна він зайняв Холмське князівство і в тисяча двісті сімдесят другому році переносить свою столицю до Львова. Так, тисяча двісті сімдесят другий рік переніс столицю до Львова. Переносить столицю до Львова. Мав намір посісти литовський престол, проте здійснити цього наміру він не зміг. У своїй зовнішній політиці Лев Данилович прагнув е, е, таких відносин із Польщею. Е, Дипломатичні зв'язки підтримував також з Чехією, Тевтонським орденом. У відносинах з Ордою Лев дещо змінив тактику свого батька, він не чинив монголам супротиву, а зважав на їх волю. Зокрема, йому доводилося всупереч власним інтересам ходити війною на Польщу і Литву. Але попри таку поступливість, Лев усе ж таки зміг забезпечити спокій своїй державі, бо ординці використовували Галицьке-Волинське князівство як плацдарм для своїх нападів на сусідні країни. Не мали успіху й відверті домагання Лева до волинських земель, що були спадщиною Володимира Васильковича, бо всупереч бажанням усю Волинь передано Мстиславу Даниловичу. Останній помер без спадкоємців, і землі королівства Данила Романовича таке було об'єднано онуком уже Данила, це Юрієм Першим Львовичем. Давайте тепер пропишемо основні характеристики Лева. Хотів об'єднати землі. Об'єднання земель. Активна зовнішня політика.
Активна зовнішня політика. Проводив активну зовнішню політику і забезпечив спокій своїй державі, але йшов на поступки. На поступки монголам. Хоча спокій своїй державі він забезпечити все ж таки зміг. Ну і тепер давайте переходимо до наступника, який зміг об'єднати все ж таки землі. Це Юрій Перший Львович. Юрій Перший Львович. Як завжди, прописую вам хронологічні межі. Править він з тисяча триста першого по тисяча триста восьмий рік. Правління Юрія Першого Львовича відзначають історики як розквіт держави, тому я в основної характеристиці вам це і пропишу. Розквіт держави. Розквіт держави. Він проводив досить непогану політику. Він добився спокою і економічного добробуту. Столицею королівства стає місто Володимир-Волинський. Столиця. Як ви бачите, досить динамічно мінялися столиці. Столиця Володимир Волинський. Столиця Володимир Волинський. За правління Юрія Першого Львовича Польща захопила Люблінську землю, а Угорщина – частина Закарпаття. Значить, ми втрачаємо Люблінську землю, втрачаємо Люблінську землю і частину Закарпаття. І частину Закарпаття. Проте внутрішнє становище князівства в цей період було, як ми вже сказали, стабільним. Свідченням могутності Юрія Першого Львовича було й те, що, як і Данила Романовича, його називали королем, і він мав титул короля. Мав титул короля. І в нього була власна печатка. Я вам продемонструю світлини. Будь ласка, роздивитесь їх уважніше. Чи була насправді ця коронація, чи ні, джерела про це не пишуть і не дають нам жодної інформації.
А взагалі одні історики вважають, що корону Юрій Перший міг отримати в обмін на визначення і визнання зверхності Папи Римського. Прийняття церковної унії та обіцянку хрестового походу проти Орди. Інші наголошують на те, що коронації могло й не бути, а королем Юрія Першого називали як володаря держави за європейською традицією. Про слушність цієї думки свідчить релігійна політика короля Русі. Відомо, зокрема, що Юрій Перший в тисяча триста третьому році за згодою Константинопольського патріарха було створено окрему українську православну митрополію, це Галицьку митрополію. Я вам також в конспекті це обов'язково пропишу. Отже, ось тисяча триста третій рік, Галицька митрополія. І е, після, відповідно, зміни князів у нас наступними стають Андрій і Лев. Прописую вам сюди Андрій і Лев. Відповідно, Лев другий. Андрій і Лев другий. Е, прописую вам хронологічні межі тисяча триста восьмий, тисяча триста двадцять третій роки. Ці князі правили вдвох, вони називали себе князями всієї Русі. Князі всієї Русі. Називали себе князі всієї Русі. І в такий спосіб вони висловлювали претензію на наступництво державницьких традицій саме Київської Русі. Провідним напрямком зовнішньої і внутрішньополітичної діяльності Андрія та Лева була орієнтація на Тевтонський орден і Польщу. Значить, знову ж таки, в своїй орієнтації вони орієнтувалися на Польщу і на Тевтонський орден. Прописую скорочено. І у такий спосіб князі намагалися ослабити свою залежність від Орди. Знову ж таки, протистояння з Ордою. Ем, у битві проти, е, проти них, у такий спосіб князі, ось вони хочуть послабити Орду, е, в битві проти якої, можливо, і загинули, оскільки жоден із братів не має дітей, то з їхньою смертю, будь ласка, цю дату запам'ятайте, тисяча триста двадцять третій рік, з їхньою смертю вривається династія Романовичів по чоловічій лінії.
Уривається династія Романовичів по чоловічій лінії. Майже два роки Галицький трон залишався вакантним, хоча претендентів не бракувало. І вже в тисяча триста двадцять п'ятому році галицько-волинські бояри ставлять головою держави, обирають князя Болеслава, це син Марії, сестри останніх правителів Андрія та Лева. Вже в них була сестра, сестра Марія. І її син посідає Галицько-Волинський престол. Це у нас Юрій Другий. Юрій Другий, він приймає це ім'я після того, як приймає православне хрещення. Його це православне ім'я. Справді його звали Болеслав. Болеслав Мазовецький, так як мама його Мазовецька. Отже, Юрій Другий, Болеслав Мазовецький. Править він тисяча триста двадцять п'ятий по тисяча триста сорокові роки. Про наміри відродити часи могутності Галицького-Волинського князівства або королівства свідчить і той факт, що у документах Юрій Другий називав себе Божою милістю, князем і діячем королівства Русі. Прописую е, хештег вам. Божа милість. Божою милістю князь і діяч Київської Русі. Князь і діяч, діяч Королівства Русі. Князь і діяч Королівства Русі. Та використовувати, та також він почав використовувати королівську печатку Юрія Першого. Юрій Другий Болеслав править з тисяча триста двадцять п'ятого по тисяча триста сороковий рік. У зовнішній політиці він тримався е, саме орієнтації на Тевтонський орден і знайшов такий спосіб противагу Польщі, відносини з якою були такі досить ворожі. Отже, орієнтується він у нас на Тевтонський орден. Орієнтується на Тевтонський орден. В тисяча триста тридцять сьомому році разом із ординцями намагався навіть повернути Люблін. тисяча триста тридцять сьомий. Намагався повернути Люблін.
Намагався повернути Люблін, але невдало, як ви вже зрозуміли, невдало. Далі Юрій Другий налагоджував дружні стосунки з Литвою, хотів орієнтуватися на Литву, налагоджував дружні стосунки з Литвою і закріпив їх шлюбом із дочкою князя Гедиміна. Із донькою князя Гедиміна. Будь ласка, запам'ятайте цього князя, він ще відіграє досить важливу роль. Проте щасливим князюванням Юрія Другого Болеслава не вважають. Йому випало накласти голову від змовників. В тисяча триста сороковому році його було отруєно. тисяча триста сороковий рік його отруїли. Отруїли через ускладнення саме релігійної ситуації. Через ускладнення релігійної ситуації. З дитинства католик він став розмножувати число саме цієї віри і боротися за цю віру. Тому, відповідно, противників буде багато. Ось так у нас завершається етап Галицько-Волинського князівства.